Привіт, підписники! Буду розпаковувати піньяту. Піньяту. Вигляді єдинорога.
Гануся вкрала цукерки, понесла кудись. Ой, а Гануся вертає цукерочки. Якщо в піньяту, то каже, на тобі, ладно. Передумала знов.
Підписники розпакували піньяту. Дивіться, яка красуня. Паличка в комплект. І йде ось така рогатка, щоб стріляти в неї. Ось така от піньята дуже гарна. Будемо шукати, де його засипати. Ось тут є ось така дирочка, знайшли. Дирочка, і туди будемо засипати наші цукерочки. І засипати круто.
Там є конфеті, да, це?
Так, то що буде сипатися ще з цукерками. Пішла ту цукерку, ми з неї упаковку викинули.
<laughs> Ну, вже з'їж, раз знайшла.
А. Ця така блакитна фотозона мого любимого кольору із днем народження. Завтра вже будемо святкувати. Гануся, не сюди.
Ой, Гануся допомагає, клас! А ну нахили її, щоб вона попала в дирочку. Ганусь, нахили, давай, попадай в дирочку, попадай.
Сюди.
Ганусечка, попадай.
Люся,
Ой, люди, яка наша.
ні-ні-ні, хлібчик тут.
Гануся ще хліба хотіла, ти ж може діти ще хліба захочуть. Ложи цукерочку, ложи. Молодець, Гануся допомагає сестричці.
Такою жменькою. Скільки в тебе вміститься.
Жменька, Ганусь.
О, молодець.
Нан, як ти їй допомагає. Цукерочки накладає, да, Ганусь? Клас, каже, я ж люблю, каже, роботу таку. Я ж таке люблю допомагати, да, Ганусь? Да, Ганусечка, любить допомагати? Да, така класна дівчинка. Всі цукерочки понакидала. Боже, яка молодець. Угу.
Вся наша піньята зібрана і готова до биття. Клас. Така пишна грива, медальйони ще. Я спочатку подумала, що це сумочка, а мама мені сказала, що це медальйон.
Угу.
<laughs> І ріг який високий.
Крутезна. Ганусь, подобається піньятка? Подобається, Ганусь? Звісно, мам, мені все подобається, подобається.
Такий, який можна його так осідлати, хоп, і так за оце взятися і так я-я.
<laughs>
Якщо це ще прив'язати.
Та, але я щось не подумала, шкода його, слухай, бити мені.
А мені <laughs> ні, він вже готовий до миття. Така палиця. І ще й ось тут така ніби корона.
Угу.
Така. І така м'якенька теж. Пока-пока, підписники, гарної днини.